Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Хочу показати вам свою дачку в Англії. Десь востаннє я знімала тижнів 3 тому, напевно. За цей час тут пару вихідних, коли було тепленько, сонечко, ми приходили з мамою, навели порядок. Напевно, не видно, але тут уже у нас і часник сходить, і цибуля, і бур'янець активно сходить, і редька посходила. Ось. 4 дні нема дощів, тут розпушена земля, дуже швидко пересохла. Сьогодні зранку перевірила, треба полити на ніч. Ось так виглядають зараз наші грядочки, наша ділянка. Малину 3 тижні тому я обрізала всю суху стару, підсипала, тут були старий перегній кучі, тирсою. Вона вже викинула пуп'янки за 3 тижні. Ця малина не колюча, треба підв'язати. Тут стару цибульку понатикували на зелень. Щось понасходило, наче календула. Тут полуниця цвіла всі 3 тижні, були холоди, зливи, морози нічні, цілий тиждень. Уся полуниця вимерзла, увесь цвіт. Бачу, ось зацвіла буквально вчора, тож жива. Тут інший рядок був малини, вона страшно колюча, зовсім інакша. Вона раніше цвіт викинула. Ну, фактично, як тільки я її обрізала, попідсипала всіми цими, як то кажуть, перегноями, добривами. Ось тирса валяється. І вона вся в цвіту. Буквально за 2 тижні після того, як я її оживила. Тут була страшна сітка, я поприбирала все це діло, ось валяється, треба буде потім десь поставити в іншому місці для огірків. Так, навели порядок. Тут все було поросло бур'янами, вся ця тирса, яка накладена, щоб не росло. Дрібота лишилася, а велике ми цілу кучу вибрали. Тут засадила я горохом посередині, по краях редька, по-моєму. Горох почав проростати, дивлюся, коти почали лазити. Я накрила, бо не хочу я, щоб мені коти рилися. Тут нічого не робили.
Так як було, так і є, бо ще холодно тут, щоб щось садити. Тут теж ще пустує грядочка, тут була капуста, яка цілий рік росла без нагляду. Пастернак, здається, якщо Google не бреше. Ну, ось такі. Тут маленькі грядочки. За 2 тижні після того, як посадили, тут зелень я посіяла, укроп, петрушку. Звісно, бур'яни ростуть на всю, календула насипалася. Все тільки не те, що я садила. Ну, тут у мене бурячки проросли, я їх підлила. Порожні ящики, ще нічого не саджено. Холодно. Поклала палки, треба щось придумати, щоб відвадити котів, бо не хочу, щоб вони тут робили туалет з моїх грядок. Дуже неприємно так. Ну, ось там підстригла служба зверху кущі. Збоку ми прибрали, бо треба розчищати, дуже захаращені були. Лишилось гілки поприбирати. Наклади цих гілок, це все прибереться акуратненько. Буде чистота, порядок. Ну, <laughs> ось так виглядає дача. Сусіди теж наші на цих вихідних були. Перед Паскою приїхали з маленьким культиватором, обробили, поставили каркас під тепличку, теж пообрізали кущі. Познайомились ми вже з сусідами і зліва, і справа, і там далі. Ось так от. Столик цей наш для пікніку. Треба його буде зашкурити, пофарбувати. У нас тут фарба десь стояла стара, залишки. Розсипається, бо під дощем весь час мокне. Тут стільчики, можна пікніки робити, проводити приємно час. В принципі, як сонячно, то тут затишно, пташки співають. Досить непогане місце. Як для великого міста приїхати, розслабитися. Ну ось, мак якийсь росте, не знаю який. Лишили, бо цікаво, як зацвіте. Ще там квіти понасівалися, я не чіпала ті грядки, там все в квітах, самосій. Тут ще, як то кажуть, роботи і роботи, ця грядка порожня, але поклали, прикопали, треба посадити ревінь, сусіди дали, поділилися. Вони свій старий викорчували. Я попросила, щоб не викидали, дали мені посадити трошки. Ну, ось так.
Люди, як люди, скрізь, <laughs> як гарні сусіди, то скрізь однакові. Діляться друг з другом, допомагають. Ось таке. Малинка порадувала мене. 3 тижні і вже цвіте. Ну, бруньки. І не злякалась морозів. Побачимо, що з цього вийде. Буде дві якісь різні малини. Одна дуже колюча, інша не колюча. Я під корінь не обрізала, бо я не знаю, яка з них яка, яку з них треба під корінь різати. Побачимо, бо тут он є, напевно, цю під корінь, бо ця росте з землі. Там, де старі гілки були, я обрізала колючки. Боялася все обрізати, а вона дуже гарно пішла з-під кореню. То, напевно, я ці патички повирізаю старі. Але на них є пуп'янки, теж якось шкода. Чи дочекатися ягідок і зрізати, а потім хай росте, бо буде ще тепла, довга, як то кажуть, літо, осінь. Щось може та й буде. Ось вони пішли попід землею. Ну, такі порядочки ми навели. Звісно, не наші українські, як то кажуть, ділянки, де чорна земля. Хоча, дивлячись, в кого буває пісок, глина. Трохи порядку навели, так от воно вже виглядає. Скоро сусіди порядок наведуть. І буде краса. Будемо тут барбекю робити, шашлички. Навчимо їх шашлики смажити. Ось такі справи. Це я обходжу. Тут у мене всякі вода, компостні кучі. Ой, більше нема що показувати. До наступних зустрічей. Щасливенько.